Йдемо до хати їсти паску. Сама пекла паски, замішувала багато, на півтори літри. Получилось в мене аж дев'ятнадцять пасочок ось таких невеличких. Трошки мазурків. Яєць небагато, штук тридцять накрасили, на нашу родину достатньо, хватить. Йдемо на службу, потім вже, коли освячують Пасху, відбуваємо, і тоді їдемо додому. Будемо всіх, кажемо, що Христос воскрес, і сідаємо снідати з родиною. Приїхав брат з дружиною і з дітьми до нас у гості, а живе в хаті я, мама, тато, син мій. Е, ну, ще є брат, але він зараз в З С У служить.
Чи ви йому якусь пасочку, щось таке відправляли?
Звичайно, відправили, зібрали йому коробку, переслали і м'яска, і салка, і пасочки, і яєчка, і млинців. Ну, всього-всього. Похристосимося, вибирай собі яєчко.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Часничок у нас тут трішки, цибулька. Ось там полуничка для дитини, щоб була своя домашня. В садочку нашому теж трішки є яблунь, трішки смородини, малинка. Тут яблучка будуть, бачите, вже перецвіли. Це звичайні наші хрюшки українські. Борис, Нюша і Джек.
А що даєте свинкам?
Ой, що ми їм даємо? Картопельки, бурячки, товчі трошечки притрусимо. Пшеничка, ячмінь. Зеле, зелень зараз вже пішла, травичка, люцерочки трошки. Все, потрошки даємо. Все, свині, лягайте спати, хватить вже вам тут фотосесії. Закриваємо їх, хай сплять.